Минулої неділі у сквері по вулиці Ізмаїльська пройшов благодійний ярмарок, присвячений Дню захисників та захисниць України. Організаторами ярмарку стали міський центр дитячої творчості спільно з управлінням освіти міської ради. На продаж виставили кулінарні вироби, іграшки, малюнки, сувеніри, виготовлені власноруч вихованцями та дорослими центру та громадської організації «Відчувати серце».
Сьогодні ми всі зібрались для того, щоб підтримати наше ЗСУ. Ми дуже дякуємо їм за мирне небо, за те, що вони досі нас захищають від ворогів.
Ми організували ярмарок, і всі гроші ми збираємо для наших захисників та захисниць. Слава Україні!
Ми сьогодні організували ярмарку для того, щоб зібрати кошти на ЗСУ нашим воїнам. Ми дуже хочемо, щоб в нашій країні було мирно.
Сьогодні ми принесли випічку, іграшки, продаємо їх на збори кошти ЗСУ. Ми дуже дякуємо вам, що ви нас захищаєте. Слава Україні!
Ярмарок пройшов в рамках обласного онлайн-челенджу під хештегом «Освіта Одещини вдячна героям». Діти та дорослі охоче взяли участь у заході, відзначила директор центру Наталя Цвікова.
Цей захід дійсно є захід, як захід подяки, подяки нашим Збройним силам за те, що боронять нашу рідну землю. І сьогодні відбулася дуже величезна акція, вона величезна за проявом турботи, за проявом любові і подяки нашим шановним Збройним силам. Тому ми щиро дякуємо всім, хто долучився, і всі кошти, які ми вилучимо сьогодні з нашого ярмарку, будуть передані на потреби наших воїнів-захисників Збройним силам України. Слава ЗСУ!
Окрім центру дитячої творчості, до благодійного ярмарку долучились підприємці та небайдужі городяни.
Ми дуже вдячні сьогодні всім тим акерманцям, які долучилися до нашої акції, до благодійної ярмарки. Сьогодні приймали участь багато людей, які просто прийшли і навіть не називали своє ім'я. Це були прості мешканці нашого міста, це були наші працівники Центру дитячої творчості, це були працівники управління освіти міста, це були волонтери, це були магазини іграшок. Це було дуже багато людей, які сьогодні вирішили допомогти нашим воїнам в нашій спільній перемозі.
Завдяки небайдужості, активної позиції містян та гостей міста на благодійному ярмарку зібрали більше 11 тисяч гривень. Усі гроші будуть передані на потреби ЗСУ. Як вдячність нашим захисникам, які, ризикуючи власним життям, відстоюють свободу нації та виборюють перемогу нашої країни. Олена Малайван, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний канал.